Християнська віра. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Ще, Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили тому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ, на за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог своє милосердя споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою ласкаву допомогу всім потребуючим, та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своїх українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за слуг Твоїх, Володимирів, що іменини свої відзначають і подяку складають, що благословити їх ласками, здоров'ям, успіхами, довголіттям. Господи, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Боже змилування, ласки, здоров'я, довголіття для рабів Божих, Романа в день його народження, Софії Наталії, Романа Лесі, Петра Олексія, Мартусі в день її народження, Оксани Ростислава, Марії, Геннадія, Надії, Оксани в день її народження, Анастасії в день її народження, Любові в день її народження, Дмитра та його швидке одужання, Маркяна Івана та й успішну здачу іспитів, Антонія Романа Орисі, Олега і його успішну здачу іспитів, Марти та її щасливу вагітність, Василя Світлани Тараса, воїнів Тараса, Романа, Остапа, Дмитра, Дмитра, Юрія, Юрія, Максима, Володимира, Володимира, Андрія, Івана, Віталія, Олега, Миколу, Остапа з їхніми побратимами, воїнів Сергія Данила, Степана, Володимира, Ореста, Юрія, Володимира, Михайла, Петра, Володимира, Віктора з їхніми побратимами, хворого Юрія та його швидке одужання, Надії Дарії, воїна Андрія з побратимами Надії, Віри з родиною, Андрія з родиною, хвору Ярославу та її швидке одужання, Володимира Анну, Олега Володимира, який пропав безвісті, Володимира, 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 воїнів Андрія з його побратимами, Воїнів Юрія Богдана, Миколи Християна з їхніми побратимами, Миколи Івана, Марії, Олександри, Ольги Володимира, воїна Юрія Віталія, Святослава, Соломії, Вікторії, щасливо вагітні, Селіни Івана Галини, Ієрея Володимира з родиною, воїнів Володимира Андрія з їхніми побратимами, Дмитра Данила, Оксани, Ольги, Галини, Марії, Василія, Матвія, Вероніку, Єву, Степанію, воїнів Володимира Віталія Івана, Павла Віталія Андрія з їхніми побратимами, Дар'ю Йосифа з родиною, Софію, Анастасію, Катерину, Оксану, Ореста, Святослава, Марка, Ігора, воїна Мар'яна з побратимами, воїна Максима з побратимами, воїна Андрія з побратимами, воїна Дениса з побратимами, воїна Ярослава з побратимами, воїна Ярослава з побратимами, воїна Дениса з побратимами, всіх наших воїнів, медиків, волонтерів, котрі стоять на обороні нашої держави, всіх, що імена тут вписані, всіх, хто просив нас про молитву, всіх тут присутніх з їхніми родинами, що сповнились усі добрі прохання їх, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять на милостині, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, єси Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще, мирі Господеві, помолімося.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрішу піладою Твоєю завжди бережені ми Тобі славу зсилали, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи. І животворчій, животворчій Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню співаючи. Всяку нині, нині житейську, всяку житейську відкладімо, Печаль.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і весь священничий дияконський монаший чин Богом бережений народ наш пління все військо, повсякчас згадуваних благородних фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Щоб і царя всі ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй,
За предложені чесні дари Господеві помолімося.
Господи, помилуй,
За свій храм це з вірою, благовінням і страхом Божим ході до нього, Господеві помолімося.
Господи, помилуй,
Щоб визволитися всякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків.
В єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб все возношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Гору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Благодарим Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи, промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваот, повне небо, небо і земля, слави Твоєї. Осанна во вишніх. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, осанна во вишніх.
Учням і апостолам кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи. І молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше помини, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска, Папа Римського, блаженнішого патріарха Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і дорогих святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно вчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдине серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх тих помінувши ще і ще в мирі Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
За принесення і освячені чесні дари Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бога наш, прийнявши всі наднебесний мислений свій жертовник, як приємний запах духовний, післав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімося.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися від всякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого мирного і безгрішного, Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просим.
Подай, Господи.
Останок життя нашого мирі Завершити у Господа просим.
Подай, Господи,
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, і оправдання на страшному суді Христовому просим.
подай, Господи,
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаті щедротами людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким ти благословенний, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні, святе є святим.
Єдин свят, єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. В пам'яті вічній буде праведник, поголосів злих не убоїться.
Вірую, Господи, сповідуєш, що ти єдиний Христос, Син Бога живого, що прийшов в світ грішників спасти яких перший є, вечеря і тайні.
Алілуя, алілуя,
Боже, ім'я Отче, Твоє, і ворогам Твоїм тайни Твоїм, і поцілунку дам Твоє, Але я ісповідую.
алілуя.
Помилуй мене, Господи, помилуй мене,
Вірую, Господи, і ісповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я.
і святий наш царство. Нехай причастя а нас
Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене, причасника, прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Алілуя, алілуя, алілуя.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Бог Господь і появився нам. О мій Ісусе, вірю, що Ти присутній у пресвятій Тайній Євхаристії. Люблю Тебе над усе, і моя душа тужить за Тобою. Не можу зараз Тебе прийняти при святій Тайній Євхаристії, тому хоча б духовним чином прийди до мого серця. Запрошую Тебе, відчиняю навстіж двері мого серця, згадуючи Твої слова. Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Обіймаю Тебе, Ісусе, неначе б Ти вже був у мені, і весь єднаюся з Тобою. Ісусе, моє найвище добро і моя солодка любов, торкнись мого серця і запали його, щоб воно завжди палало любов'ю до Тебе.
Назарета, любий цвіте, ти красов небес сіяєш, як могучий ти всім світі, де вид хліба преміняєш, як могучий ти всім світі, де вид хліба преміняєш. О, всещедрий Спасе милий, чом ту з нами позістав єсь, чому любов у кожній хвилі і навіки жертвував єсь, чому любов у кожній хвилі і навіки жертвував єсь.
Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя.